Виборчий старт. Про свої наміри знову балотуватися до Верховної Ради заявили черкаські опозиціонери. Леонід Даценко та Микола Булатецький кажуть, що ітимуть по тих самих округах, де вже перемогли двадцять восьмого жовтня минулого року, але в Це Ве Ка відмовилися визнавати їхню перемогу. Леонід Даценко працювати зі своїми виборцями на сто дев'яносто сьомому окрузі із центром у Каневі і не припиняв. Він поділився своїми планами щодо того, що робитиме після оголошення офіційного старту виборчих перегонів. Вони мають розпочатися в середині жовтня.
Нарешті Черкаси і Канів отримали шанс вибрати свого представника у Верховній Раді. Перевибори призначені на п'ятнадцяте грудня. Проте, на думку претендентів на депутатські мандати від черкаської опозиції, цього б не відбулося, якби не саміт Україна-Європа. Микола Булатецький і Леонід Даценко проситимуть Європейський суд розглянути їхні заяви щодо виборчих порушень до п'ятнадцятого грудня. У іншому ж випадку є ризик того, що фальсифікації відбудуться знову. Пробачати тим, хто вкрав у них перемогу, опозиціонери не збираються. Леонід Даценко розповів, що створює символічну книгу під назвою «Ніхто не забутий, ніщо не забуте». На його думку, пробачати фальсифікаторів і злодіїв не можна.
Таку книгу ми ведемо, і я думаю, що вона буде дуже цікава і для історії, і для прикладної політики після того, як ми станемо народними депутатами, після того, як ми виграємо президентські вибори. Тому що те, що відбулося в четвертому році, повторювати не можна, не можна пробачати злочини.
Леонід Даценко заявив, що не боїться конкурентів-олігархів та можновладців, які прогнозовано мають намір балотуватися по сто дев'яносто сьомому округу.
Мені буде приємно, якщо піде Тулуб по, по моєму окрузі. Принаймні, ну хоч, мабуть, дороги трохи в селах побудують. Він дасть команду. Може, припинуть закривати школи і лікарні, хоча б в моєму чи в нашому окрузі. Хай йде. Хай цих олігархів буде десять-двадцять. Бо я розумію, з чим вони прийдуть. Що вони з програмою якоюсь прийдуть, там, переконувати людей. Підуть же роздавати подарки і гроші.
Виборча кампанія офіційно ще не стартувала, проте Леонід Даценко активно проводить зустрічі із жителями округу. Він засмучений тим, що дев'яносто відсотків звернень від людей стосуються прохань допомогти грошима на операцію чи лікування. У Даценка навіть з'явилася ідея створити фонд допомоги. До участі запрошує як політиків, так і небайдужих громадян.
Давайте створимо такий народний якийсь фонд чи касу взаємодопомоги для порятунку цих дітей, цих людей.
Офіційне висунення Леоніда Даценка і Миколи Булатецького має відбутися на партійному з'їзді в середині жовтня.
Ми розуміємо, що це не моє бажання йти І здобувати як самоціль депутата Верховної Ради. Це вимога виборців нашого округу, які по сьогоднішній день не мають свого представника у парламенті. Це вимога і всіх партій опозиції, які підтримують єдиних кандидатів по проблемних округах.
Леонід Даценко сподівається, що п'ятнадцятого грудня жителі Черкащини проголосують по совісті, не купляться за гроші і відстоять волевиявлення, яке вони вже зробили рік тому двадцять восьмого жовтня.